Мені пишуть, що пора вже фарбувати волосся. Я відрощую своє натуральне. Блонд, чистий блонд. От везде блонд. Стопроцентно блонд. Без жовтізни, натуральний. Холодний блонд. Такий мастер не зробить. Треба цінити своє натуральне. Зачем мені та брюнетка? Женихів більше буде, коли буду білявка. Життя зміниться. Заміж вийду. Буду вся така біла, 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 така білосніжна в білій сукні. Наречена. Після сорока п'яти.